Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про арифметичні дії та їхні компоненти, а також згадаємо відрізок. Усний рахунок. Ти можеш кожного разу ставити відео на паузу, обчислювати вираз, обирати потрібне лего, а потім перевіряти. 38 відняти 9, додати 2 буде 31. До 30 додати 2, додати 5 буде 37. Від числа 72 відняти 6 і додати 4 буде 70. 53 додати 11 буде 64. Від числа 88 відняти число 22 маємо 66. 81 відняти 3, додати 10 буде 88. А зараз назви та запиши всі двоцифрові числа, які мають 6 десятків. Будь уважним, будь уважною. Не числа шостого десятку, а числа, які мають 6 десятків. Це числа 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68 і 69. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа 45. Розв'яжи вирази. В зошиті посередині записуємо вирази номер 37, записуємо вирази у дві колонки, розв'язуємо, а потім перевіряємо.
45 додати 7 буде 52. 45 додати 37 буде 82. До числа 64 додати 9 буде 73. 64 додати 19 буде 83. 35 додати 20 дорівнює 55. 35 додати 28 буде 63. 68 плюс 30 – це 98. І 68 додати 32 – це 100. Давай пригадаємо, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Минулого разу ми шукали невідомий від'ємник. Подивись уважно у табличку. Яке пропущене число? Зменшуване. Отже, як знайти невідоме зменшуване? Ми знаємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, заповнюємо табличку. 43 додати 3 буде 46. До 18 додати 9 – 27. 70 плюс 4 – 74. До 9 додати 30 – 39. До 7 додати 55 – 62. До 3 додати 49 – 52. До 10 додати 90 буде 100. Отже, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Давай розв'яжемо задачу. Коли із сітки дістали 5 м'ячів, там залишилося ще стільки ж. Скільки ж м'ячів було в сітці спочатку? Відповідно до умови складаємо короткий запис. Спочатку записуємо те, що нам відомо, а потім те, що треба знайти. В зошиті записуємо задача номер 39. Дістали 5 м'ячів. Залишилось 5 м'ячів. Скільки ж було на початку? Задача на знаходження невідомого зменшуваного. Отже, для того, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, в нас залишилось 5, дістали 5, нам треба до 5 додати 5. Спочатку було 10 м'ячів у сітці.
Постав відео на паузу, заплющ оченята, подумай про щось приємне та відпочинь. І будемо далі працювати. Ще одна задачка. Читаємо умову. Коли в саду зібрали врожай із 15 яблунь, залишилося зібрати плоди ще з решти 20 яблунь. Скільки ж яблунь росте в саду? Отже, зібрали з 15 яблунь. Залишилось ще з 20. Скільки ж всього росте? Знову задача на знаходження невідомого зменшуваного. Записуємо задачу, короткий запис і розв'язання. В зошиті записуємо задача номер 40. Зібрали 15 яблунь. Залишилось 20 яблунь. Скільки ж всього? Для того, щоб дізнатися, скільки всього, треба до 15 додати 20. Всього в саду росте 35 яблунь. А тепер склади задачу про солодощі, у якій потрібно знайти невідоме зменшуване самостійно. Назви числа пропущені в рівностях. Отже, нам треба знайти невідоме зменшуване. До 1 додати 73 буде 74. До 5 додати 50 – 55. До 7 додати 10 – 17. До 99 додати 1 буде 100. Зверни увагу на 43 завдання. Перед тобою два відрізки. Отже, ми вже пригадували, відрізок – це пряма лінія, в якої є початок і кінець. Візьми лінійку, виміряй довжину кожного відрізка. Але у зошиті побудуй відрізок, довжина якого дорівнює сумі довжин цих відрізків. Щоб побудувати відрізок в зошиті, спочатку треба дізнатись довжини цих відрізків, потім їх між собою додати, знайти їхню суму. Отже, перший відрізок 4 см, другий відрізок 6 см. То який же відрізок нам треба побудувати? До 6 см додати 4 см, виходить 10 см. Отже, нам треба побудувати відрізок довжиною 10 см.
А далі самостійна робота у зошиті з друкованою основою. Третя сторінка, завдання з 1 по 4. Додому на 9-й сторінці підручника розв'язати задачу номер 44 та вирази номер 45 і виконати або закінчити завдання у друкованому зошиті. Дякую за увагу! До зустрічі!